Йоу-йоу-йоу-йоу, мужики, всім привіт! Слава Ісу! Я радий всіх бачити. Виконалося. Сюди забираємо, вільний агент один прийшов. Сюди вільний агент. Ой, не вільний агент. А, ну та, вільний агент. Сюди їх. Цих мужиків. Знаєте цих мужиків чи ні? І цього сюди. І цього сюди. Майбутній трансфер. А коли? Коли він прийде, цей майбутній трансфер? Що він не прийшов, звісно, він прийде пізніше, але... Але все рівно, на базі цей мужик є. А це в нас вихованець Шахтаря залітає. Так, ну я продовжують бразильці приходити. Також беремо ось такого опорного півзахисника на фрі. Він може і в центрі зіграти, коротше. Останній матч, ось останні ігри його були за португальську команду. Думаю, що також допоможе команді. На інтенсивний курс мови його треба. Швидко. Так, а Сарнавський прийде першого липня. А, ні, підожди. Коли він прийде взагалі? Майбутній трансфер, а коли? А, він прийде тридцятого нуль шостого. Він, коротше, літом прийде. Ну нічого. Таке підсилення це нормально. Ветеран прийде на ворота. Ворота запачкуємо трохи на цей, на наступний сезон. Це вже класно. І також Андрія Коробенка підписуємо. Беремо Андрія Коробенка. Отак от, сюди його. Анонсуємо матчі, які будуть зараз. Агробізнес, Ворскла, Буковина, Чорноморець, Інгулець, Фенікс, Маріуполь, Лівий берег, Вікторія, Нива, Тернопіль, Юкса, Поділля, Металург, Прикарпаття з Металістом будуть рубатися і Чернігів, Пробій. Ну, я думаю, що матч з туру це тут Буковина проти Чорноморця. І У П Л, що тут хто проти кого грає. Значить, УПЛ-ка. Дивимося, дивимося. Матчі туру тут є якісь матчі туру чи ні? Ну тут всі в розкиданих позиціях, тут тільки Полісся і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять якомога ближче один до одного знаходяться. І Рух, і Олександрія також, і Л Н З, Динамо Київ, це ж саме. Так, ну все, тоді я граю, та я зрозумів. Поїхали! Поїхали, друзі. Матч.
Граю, Лангра, Ланго. Матч неймовірної якості зараз буде проти Металіста із Санчізасом. Погнали. З його налаштуваннями, точніше. Без самого нього грає бот. Хотілося б перемоги вже. Чорноморець буде пробивати зараз штрафний. Ух, як міг, міг забити, але Дабо добиває. Добивання один нуль. Сюди просто. Орендований Дабо у Шахтаря. Подякував тобі, француз. Тобі велика дя- вдячність. Значить, француз, що, щоб ви розуміли, він сьогодні що зробив? Він сьогодні пояснив, як правильно налаштувати фіфашку. І дав мені ще й в оренду дві такі легенди. Це Козіка і Дабо. один нуль. Виходимо вперед ми в, ком... в, в грі з цим. В грі з е... Санчовою командою. Козік. Назенела. Соловйов. Артур. Хома з м'ячем. Хома передає на фланг. Чорноморець. Чорноморець вже майже в штрафній. Закидання. Ой-ой-ой. Ну, воротник в нього просто машина. Я не знаю, він там на нього щось бочку котив на цього воротника, але воротник... Матео Зенела. Артур. Знову Зенела. На Артура. Артур, закидання. Кейке. Кейке. Забиває Кейке. З передачі. Два бразильця. Артур, Кейке, два бразильця роблять рахунок. Пояснив, в чому питання взагалі. Пенальті буде чи ні? Може бути пенальті зараз. Пенальті, схоже, друзі. Хома буде пробивати. Андрій Хома буде пробивати пенальті проти Металіста. Забиває. Рибак не витягує, хоча й вгадує кут. три нуль. Сюди просто. три нуль. Забираємо перемогу впевнено проти Металіста. От вам і зимові підсилення. Працюють, працюють. Зараз останні матчі гляну. Спочатку першу лігу. Так, перша ліга у нас ось так от пограла. Ворскла перемагає Агробізнес чотири один. Буковина програє Чорноморцю. Інгулець програє Феніксу Маріуполь. Лівий берег програє Вікторії. Нива Тернопіль три три проти Юкси. Поділля проти Металурга один один. Прикарпаття виграє три нуль Металіст. Чернігів перемагає Пробій два нуль. Ну, коротше, сорок п'ять очей має в нас зараз Юкса. Також має Буковина сорок очок, тридцять вісім має Поділля, тридцять шість має Металіст, Чорноморець має також тридцять шість, Прикарпаття має тридцять один, Металург має тридцять очок. І першу лігу давайте чекаємо. Перша ліга в нас Колос перше місце тримає, чотири очка відриву від Динамо. Динамо Шахтар тут, ну, вже близенько всі один до одного. Ось, перед вами всі результати. Поїхали. Проти Юкси. Прикарпаття. Вже заряджене після, зим... після зимових трансферів Прикарпаття, яке має душити ту Юксу. Ну, типу, я створюю підписників за їхніми параметрами. Сафонов забиває. Сюди просто. Створюю підписників за їхніми параметрами і буду за них кар'єрку катати. Ну, типу, я ставлю там всім плюс-мінус шістдесят рейтинг загальний, і будемо їх качати і грати. Виходимо вперед проти Юкси. Це буде прям велика зміна для нас всіх. Тому що там зміниться графіка. Сафонов два нуль. Просто лега якась на Сафонові. Розробникам з базою ігровою.
Хома, забити. три нуль. Додому просто Юкса. Ви зі Львову. І один навіть львівський буде в нас в кар'єрці. Ви норм чи ні? Ти можеш, до речі, Лазіо, ти можеш, Лаціо, точніше, ти можеш цей, ти можеш п'ять нуль додому. Ну це дуже потужно, насправді, це розрив. Е, я не можу стерти. Треш. Ну тоді зараз... Ой-ой-ой, ще залітає. Ну тоді зараз тут зрозумів, ну тоді дякую, дякую за перегляд стрім Чанського, дякую, що залетів. Забиває Буковина три два. Зараз поплатиться, дивіться, воротник біжить. Ой-ой-ой. Даніель, ти серйозно? Ти просто поставив над атаку і відправив свого воротника в, в цей? Хорош, Даніель. Відзначити виступи. Ну, підсилення топ просто. У мене команда тупо грати почала. Так. Юкса Буковина сорок п'ять очок, сорок очок, тридцять дев'ять Металіст, Чорноморець тридцять дев'ять, Поділля тридцять вісім, Прикарпаття тридцять чотири, тридцять три Металург. Як же плотненько пішло, слухайте. Так, поїхали. Грати проти Чернігова. Стандарт Кейке. Забиває, забиває Коробенко. Коробенко знову забиває. От вам і підсилення. Трансфери – це дуже головне, друзі. Це дуже важливо. Тому ви шукуйте гравців і підписуйте їх. Бразилець. Дабо. Закидання на Хому. Хома з м'ячем. Хома вже в штрафній. Хома забиває. два нуль. Сюди просто. Та сюди ж його. Ще й сальтуху зробив, подивіться. Козік, Козік вперед. Козік на Декіча. Декіч. Декіч вже в штрафній майже Кейке. Кейке забиває. три нуль. Тут класно, що ви можете відповісти один одному. Це дуже прикольно насправді. Дабо з м'ячем. Козік. Хома. чотири нуль. двадцять шоста хвилина. Наш. Забиває. Забиває знову Хома. М'ячем. Дабо. Артур. Артур в штрафній розвертається, Артур забиває. От вам і зимове підсилення із Бразилії. Е, а, реально, три три, агробізнес молодці відігралися. Так, перша команда, значить, Юкса так і залишається. Металіст піднімається на другу позицію. Оце Сан... Санчо немає, Металіст вже на другій позиції. Буковина спускається на третю, Чорноморець на четвертій, Поділля п'яте, шосте команда Прикарпаття, Металург сьома, і з сьомої по першої команди тут просто заруба неймовірна якась іде. Далі що? Далі до матчів. Хто у нас проти кого грає, значить? Металіст проти Агробізнеса. Ворскла проти Фенікса Маріуполя. Металург проти Інгульця. Нива Тернопіль проти Прикарпаття, Пробій проти Вікторії, Чернігів проти Буковини, Чорноморець проти Лівого берега, Юкса проти Поділля. От Юкса проти Поділля, отут заруба буде, хтось втратить очки, точно, мені здається.
Так, і шістнадцятого березня грає у нас хто іще грає у нас Прем'єр-ліга. Шахтар Л Н З, Рух Динамо, Полтава Полісся, Кудрівка Епіцентр, Кривбас Олександрія, Колос Оболонь, Шахтар, ой, Шахтар кажу, Карпати, коротше, Карпати проти Вереса і Зоря проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ятого. Отак от. Так, поїхали. Матч проти Ниви Тернопільської. Треба забирати свої очки. Нива Тернопіль на останньому місці. Це претендент на виліт в другу лігу. Грає, якщо чесно. Сафонов. Сафонов з м'ячем вже в штрафній. То віддай комусь його. Не віддав нікому, але Коробенко забиває з рикошета. один нуль. Так, стандарт біля моїх воріт. Андрія... Так. Ой, залітає від Ниви Тернопільської. Та що ж таке? Та що ж таке? Де можна реєструватися, то будь-який забиває Сафонов із кутового. Забиває Сафонов із кутового. два один. Але ж, щоб Артур подає. Знову Сафонов забиває, просто ідентичний з кутового. І знову кут. Та ну ви серйозно. Що я тільки що подивився, друзі? Я тільки що подивився три одинакових кутових. Якщо ви це дивилися, то дивіться, просто ідентичні. Три ідентичних кутових і три голи. Ну, еф ем. Ну це еф ем. В цьому весь еф ем, ви поняли? Я радий, що це не мені залетіло, але якби це мені залетіло, я би тут вже просто в шоці був би. Перемога, коротше, знову перемога, надпотужна перемога, нормально просто. Чесно. Хома, Хома з м'ячем, Хома, я тебе прошу, виводь команду вперед. Ну хто як не ти, Кейке. Соловйов забиває, один нуль, Макс Соловйов забиває, виходимо вперед. Зрозумів. О, який рикошет, який рикошет і два нуль. Так, підожди, що в нас тут? Юкса один один з агробізнесом, втрачає очки, Даніель. Ого, Даніель міг би бути вже на першому місці, а Даніель на третьому. <laughs> Даніель перемагає, а далі... Ну ви все, коротше, ви все перед вами. Все перед вами бачите. Ого, ну жорстко. І, пер... І прем'єрка ось так от. Шахта в нічю грає із Зорею. Динамо Київ з Карпатами в нічю грає. Колос в нічю з Олександрією грає. Всі в нічю зіграли, коротше. Окрім Полтави, яка перемагає Л Н З. Рух, який перемагає. І Полісся, яке Кудрівку перемагає. І також Оболонь. Отак от. Отакі результати. В топ чотири найкращі команди. Let's go. Олександрія, Прикарпаття. Я сьогодні на стороні Прикарпаття. Хома. Закидання на Дабо. Дабо, забити. Дабо забиває один нуль. Сюди ж просто. Сюди просто від Дабо. Залітає. Сюди.
Не тестований, не пиши дурню, будь ласка. Ну ти таку дурню просто пишеш інколи. Хома забиває два нуль. Добрий день, добрий вечір, точніше, Олександрія. Артур з м'ячем. Кейке. Соловйов. Пробиває Соловйов. Голешник просто який неймовірний Голешник залітає три нуль. А прикинь, виграєш кубок і вийдеш напряму в Єврокубки і вийдеш зразу в У П Л. Це хто? Це я, типу? Ну, було би ідеально просто. Це ідеальний розклад для мене. А йому сімнадцять. Та, йому сімнадцять, певно, що. Ото казка. Ну, та, це казка, але тут ще такі гегемони, як Металіст, як Шахтар, як Чор- Чорноморець забиває, подивіться. Чорноморець забиває, Шахтар забиває.
Йой, нічого собі, подякував, козаче.
Uri полонину, ури полонину, суми воликами, забіна віну, ай дана, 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 ай дана, майдана.
Козак Максим день задонатив п'ятдесят гривень. Вечір добрий. Як на твічі пісню замовити?
Дякую. Друже, дякую величезне. Що тут? Хто? Хто? Ну, все. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проходить далі. Прикарпаття, Шахтар проходить далі. І...
Йой, нічого собі, подякував, козаче.
Мені здається. Ну, будемо сподіватися, що це мій, мій якийсь момент буде не супер. Ой-ой-ой, кожушка, як же зараз помиляється гравець. Дуже зараз тупо помилився чувачок мій, ну... Неочікувано. Я такого не очікував, якщо чесно. Це прям мега помилка, насправді. Так, відразу ж момент. Артур. От тут просто момент, мені здається. Тут навряд чи попасти в ворота, це... В мене таке буває просто раз в сто років, насправді. Але забиває Артур, подивіться, що він забиває! Один-один! Я не, я не вірив в це. Я не вірив в це. Ще один клади такий самий, і це просто ідеально. До побачення. <laughs> Просто дивіться, що робить цей Артур. Просто два просто заскриптованих момента. Даніеля там зараз згорить сто відсотків. Забийте, будь ласка, закрийте цей матч. Чорноморець забиває. Додому, Даніеля, додому, додому, додому. Пум-пум. І... Даніель, you're my heart, you're my soul. Чи як там? <laughs>
Йой, нічого собі, подякував, козаче.
п'ятсот гривень гарного вечора.
Блін, друже, дякую величезне, але я, я наля... налякався просто по жорсткому. Так, ну і ви бачите, які матчі у нас зараз. Все перед вашим обличчям. Санчо не грав, але його металіст має першу позицію, отак от. Маю переїжджати без проблем. Ну блін, Поділля, тут ці талиці, тут ці легенди просто старі. А що за Сафонов там? Е, це українець. З-за кордону його купив. Сюди просто. Дабо забиває Ібрагім. Той, що за Шахтар грає.
А він каже, а я не проти. А я такий, та йди ж ти сюди. Сафонов знову з м'ячем. Артур. Артур, закидання в Хома. Що ж таке? Соловйов, Соловйов, закидання. Зенела, Соловйов. Перехоплення. Так, поїхали. Далі контратака від Поділля. Не встигають повернутися. Але ні, встигають. Перехоплення. Цей... Стоп. Дабо подає. Забий, будь ласка. Не забиває. Кейке. Ой-ой-ой, залітає, який курйозний гол від Кейке просто. Просто там зараз помиляються гравці Поділля і два нуль. Сюди просто. А, забив шість голів у молодіжці. Чув, Давід, я чув. Я чув про нього, я бачив. Прикольно. А де вони його взяли, до речі? Оцього я не знаю. Я про нього перший раз почув. Мої підсилення, вони просто працюють на ура. У мене сьогодні жодної поразки і жодної нічийки навіть немає. Nice, просто краще, краще, що могло статися. Так, поїхали, коротше. Поїхали по, по турнірній таблиці, пролетимося. Перше я хотів би... Так, перше я хотів би ось... Е, подивитися всі... Ні, давайте. Давайте на турнірку погнали. Турнірна таблиця у нас ось так виглядає. двадцять чотири ігри зіграно. Залишається до кінця чотири, шість ігор зіграти. Перше місце займає Металіст, має п'ятдесят, п'ятдесят два очки. Далі Чорноморець має п'ятдесят очок, далі Буковина має п'ятдесят також очок. Четверта в нас, четверта в нас якраз Прикарпаття, це я, маю сорок дев'ять очок. В принципі, одна перемога може забустити команду навіть на перше місце по факту. Ну так. І Юкса... Юкса також в ділі. Юкса має сорок дев'ять очок, ой, сорок вісім очок. Плюс Поділля ще в ділі має сорок п'ять очок. І Металург сорок. Коротше, тут дуже потужна заруба насправді. Перша ліга це взагалі щось видають, видають тут всі якусь неймовірну гру. Поїхали до, до цього, до чемпіонату нашого, до УПЛ-ки. В цілому добре, Юксу переграв, а Чорноморець рівня по очкам. До Санчо два очки. Чекаємо промах Санчо і Дмитра. А я чекаю промах від вас усіх і... Підождіть, а що в мене за матчі залишилися? Давайте гляну. У мене залишився Агробізнес, у мене залишився Лівий берег, Інгулець. О, та тут, в принципі, я не сказав би, що, дивіться, Ворскла це в нас гравця, гравець заходить чи не... Ну, коротше, ладно. Я думаю, що шанси є в мене виграти ті всі матчі, насправді. Може, будь ласка, показати ігри Вереса. Зараз покажу, окей. Зараз давай подивимося цей турнірку. По турнірці в нас що? Колос п'ятдесят вісім очок, Динамо Київ п'ятдесят п'ять, Шахтар п'ятдесят три. Бореться, борються тут за Лігу Чемпіонів і ще за перше місце борються. Що тут залишається шість матчів також. Так, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять сорок вісім очок, Рух. Ну, коротше, мені здається, що от Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять це вже ці чотири клуби, вони не опустяться нижче. Рух має сорок три очки, Олександрія сорок очок, ел ен зе тридцять дев'ять, коротше, далі йде Полісся, Зоря, Полтава. Полтава непогано набрала, неочікувано, Ахілес тут нормально, нормально так веде. Верес, Верес має також непогане місце, закріплюється. Карпати також е, не в зоні вильота. Кудрівка, Епіцентр, Оболонь і Кривбас знаходяться в зоні вильоту. Ось такі команди у нас.
Так, друзі, я ще раз всім вдячний сьогодні за стрім. Ви просто веліги якісь легендарні. Ще стрім там пару хвилин повисить, обов'язково. Все, вас всіх обіймаю, вам всім серденько, дуже вдячний за підтримку сьогодні кожному. Просто е, Макс Ліверпульський, Женева, ви просто леги якісь. Я дуже вдячний вам, серйозно. Все, я вас всіх обіймаю і погнав спати. Вам всім мирного неба над головою, це перше. Почути на стрім, стрім це кінець першого сезону. Ну так. Вам всім мирного неба над головою, друзі. І все, і всім па-па, па-па. Бе-бе, бе-бе, до зустрічі, друзі.